Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні, дітки, чудові крапельки пограють з нами, навчать нас нового і цікавого. Крапелька перша, крапелька ощадлива. Вона принесла вам ось цей предмет. Чи знайомий вам цей предмет? Як він називається? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Синій колір на глобусі означає що? Воду. Як по-вашому, чи багато води на нашій планеті? Багато. Давайте покрутимо глобус. Швидко-швидко. Здається, що вся планета синього кольору, покрита водою. Дійсно, на землі дуже багато води. Але майже вся вона в морях і океанах. А значить, яка на смак? Солона. Годиться солона вода для пиття? Ні. Солона вода непридатна для пиття. Несолоної прісної води на нашій планеті небагато. Є на землі місця, де людям не вистачає прісної води. Саме тому не можна даремно її лити. Прісну воду потрібно берегти. Крапелька друга. Вчений. Крапелька хоче познайомити вас з тим, як вода подорожує. Вода надходить у наші будинки по трубах з річок та озер. Для чого ми використовуємо воду? Для пиття і приготування їжі. Перемо у воді, поливаємо рослини, Малята, багато води потрібно для цього? Багато. Як же виходить, що люди досі не використали всю воду? Чому вода не закінчується? Про це і розповість вам Крапелька вчений. Щодня сходить на небі сонечко. Сонце нагріває воду в річках і морях. Вода нагрівається. А коли вода нагрівається, то перетворюється на пар. Куди рухається пар? Вгору. Ось так і наша крапелька нагрілась і піднялась вгору у вигляді пари. Крапелька перемістилась на небо і сіла на хмаринку. На небі крапелька охолола, тому що чим вище від землі, тим холодніше стає повітря. Крапелька не одна попала на небо, з нею ще багато її сестер крапельок. І стала хмаринка важкою дощовою хмарою. Незабаром з хмари пішов дощ, під час якого наша крапелька разом зі своїми сестрами впала на землю. Крапельки потрапляють на землю і стікають у річки і моря. Так вода відновлює свій шлях. Крапелька починає свій шлях заново, нагрівається, піднімаючись угору у вигляді пари. Ось цей шлях води називають кругообіг води в природі. По колу обертається. Давайте разом повторимо і постарайтесь запам'ятати. Кругообіг води в природі. Малята, третя крапелька звучна. Запрошую вас послухати звуки дощу.
Дощик, дощик, раді діти, нам полив дерева, квіти. Із хмариночки водичку повернув у нашу річку.